Добрий день! Урок інформатики. Тема нашого заняття – навчальний проєкт «ЕкологІчні засоби особистої гігієни». Ми починаємо з вами працювати сьогодні над цим проєктом. І наступні ще уроки два будемо присвячувати цьому проєктові. Отже, давайте зараз пригадаємо, що таке проєкт. Відкрити підручники на сторінці 116 і прочитаємо. Проєкт – це проблема, яку потрібно розв'язувати і обов'язково представити отримані результати. Що таке мета проєкту? Це те, що бажаємо отримати в результаті його виконання. І завдання проєкту – це дії, за допомогою яких буде досягнуто мету цього проєкту. Як же працювати над проєктом? Спочатку треба спланувати свою роботу, визначити тему, ми її вже визначили, так? Визначити завдання, розподілити клас на групи. Кожна група отримає своє завдання і працює над ним. Потім ми збираємо всі матеріали разом і оформлюємо у презентацію. І вже представляємо результати на останньому уроці за цим проєктом. Отже, давайте зараз поміркуємо над темою нашого проєкту. Що таке екологічні засоби особистої гігієни? І в зошит внесемо відповідний запис. Це сторінка 60, перше завдання. І так, давайте поміркуємо, що входить до особистої гігієни. Це догляд за шкірою, за порожниною рота, це гігієнічне утримання житла, одягу, взуття, це режим праці, режим відпочинку, тобто розпорядок дня і, звичайно, раціональне харчування.
А які засоби для того, щоб доглядати за своїм тілом, за своїм житлом, ви знаєте? Пригадайте, розкажіть. І запишіть, будь ласка, в першому завданні на сторінці 60, я нагадую вам. В другому завданні у вас є така табличка «Знаю, цікаво і умію». Вам необхідно заповнити, що ти знаєш про правила і засоби особистої гігієни. Запишіть першу колоночку. Поміркуйте, що ще цікаво ви хотіли б дізнатися, запишіть це у другу. І, звичайно, заповніть третю колоночку, що ви вже умієте робити. Попрацюйте над цим. Ну, а тепер давайте поміркуємо про те, як ми будемо працювати над цим проєктом. Нам треба скласти план. Ну, в першу чергу, нам необхідно провести опитування серед своїх однолітків, однокласників, чи дотримуються вони правил особистої гігієни, і цю інформацію записати в зошит. Ви можете це зробити за допомогою діаграми, графіку або таблиці. Потім поміркуйте, де ви можете дізнатися, тобто знайти інформацію про засоби особистої гігієни. Так, ви це можете знайти в енциклопедіях, довідниках, журналах, ну і, звичайно, в інтернеті. Потім третій пункт плану нашого – це дізнатися, що може статися, до чого може призвести недотримування цих правил особистої гігієни. Поміркуйте над цим питанням обов'язково.
Також пошукайте таку інформацію, як можна самостійно, власноруч виготовити екологічні засоби особистої гігієни. Чи можна зробити, наприклад, власноруч зубну пасту, шампунь, мило. Оце дуже цікава інформація, і я думаю, що вам буде цікаво її знайти і спробувати зробити. Не просто знайти інформацію, а спробувати це зробити. І далі ви зібраний матеріал маєте оформити і повідомити своїм однокласникам, батькам, рідним, друзям ту інформацію, яку дізналися. Це завдання для тих, хто працював вже в графічному редакторі. Якщо ви ще цей редактор не освоїли, то ми це завдання можемо і пропустити. А от ілюстрацію до правил особистої гігієни ви можете зробити і на папері за допомогою олівців простих. І також долучити цю ілюстрацію до вашої презентації у вигляді світлини. Ну, а зараз давайте переглянемо відео, мультфільм, який називається «Нафтуся».
Це наше. Цілюща вода Нафтуся наша. Нафтуся унікальна і оздоровлююча. Запаси Нафтусі невичерпні, бо утворюються вони, коли дощ, сніг та тала вода проходять крізь особливий ґрунт і збагачуються природними речовинами. Нафтусю п'ють біля джерела, у спеціальному будиночку бюветі. Це важливо, бо лікувальні властивості Нафтусі втрачаються від тривалого контакту з повітрям. Пити Нафтусю приїздять з усіх куточків землі, тому місце, де відкрили джерело Нафтусі, перетворилось на відомий курорт. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші.
Це наше і це твоє.
Ну, а тепер після перегляду дайте відповіді на запитання, які властивості має джерельна вода, як утворюються запаси цієї води, чим збагачується вода, де потрібно пити джерельну воду, за яких умов втрачаються лікувальні властивості води. Зараз трішечки відпочиньте. І наступне завдання у вас є у підручнику на сторінці 119. Це завдання ви маєте виконати в текстовому редакторі. Ми з вами вже вчилися працювати в ньому, тому тільки розкажу, що вам необхідно зробити. Отже, ви відкриваєте текстовий редактор Word і набираєте там алгоритм миття рук. Пригадайте, що заголовок ми можемо виділяти кольором, розміром. Ось так розмістити необхідно самі правила, алгоритм, і зберігти цей алгоритм, тобто цей текст на своєму комп'ютері. І також ви можете цей алгоритм долучити до вашої презентації нашого проєкту. На сьогодні все. До побачення. Я бажаю вам так добре попрацювати, щоб набрати цікавий матеріал, і на наступному уроці вже ознайомити з тим матеріалом, що ви знайшли. Все, до побачення.